Президент США Трамп заявив, що він незадоволений телефонною розмовою з Путіним, тому відправить в Україну більше зброї.
Чесно кажучи, я розчарований тим, що Путін не зупинив війну. Я зовсім не задоволений Путіним. Мене це теж не влаштовує. Ми збираємося відправити ще трохи зброї в Україну. Ми мусимо. У них має бути можливість захищати себе. Зараз вони переживають сильні удари, вони дуже постраждали, і нам доведеться відправити більше зброї.
Скорее всего, Трамп использовал тему приостановки одного пакета помощи Украине как элемент задабривания Путина перед их телефонным разговором, который состоялся с 3 на 4. И это как раз показывает, что Трамп не получил нужного дипломатического эффекта от этого решения.
Заява також з'явилася на сайті Пентагону, тобто незабаром Україна має одержати затримані раніше боєприпаси для систем ППО.
За вказівкою президента Трампа Міністерство оборони відправляє Україні додаткову оборонну зброю, щоб гарантувати, що українці зможуть захистити себе, тоді як ми працюємо над забезпеченням міцного миру та забезпеченням припинення вбивств. Наша робота з оцінки військових поставок по всьому світі залишається чинною і є невід'ємною частиною наших пріоритетів у галузі оборони «Америка насамперед».
До цього у Білому домі заявляли, що призупинили відправку зброї по всьому світу, нібито через те, що її не вистачає на складах США, але інформація не підтвердилась.
Це була стандартна перевірка Пентагоном всієї зброї, всієї допомоги та всієї підтримки, яку Сполучені Штати надають усім країнам та всім регіонам у всьому світі, а не лише Україні.
Are true. I'm happy to walk you through it. This was a standard review by the Pentagon of all weapons and all aid and all support that the United States is providing all countries and all regions around the world, not just Ukraine. When the Secretary of Defense took office, he directed the Pentagon to conduct this review to ensure that everything that's going out the door aligns with American It's a pause, a review to ensure that
Коли міністр оборони вступив на посаду, він доручив Пентагону провести всю цю перевірку, щоб гарантувати, що все, що виходить за межі, відповідає інтересам Америки.
Больше негатива было от данной приостановки непосредственно для репутации Трампа, для его поддержки. Получилась очень серьезная такая турбуленция внутри американского политикума.
Поки що США готові відправляти зброю тільки для оборони, щоб не псувати трампівський імідж миротворця, але ситуація може змінитись, якщо європейці почнуть діяти активніше.
Необходимо, скорее всего, на первую линию вывести наших европейских партнеров, которые должны показывать проактивную позицию в наступательном вооружении. Но, к примеру, Германия могла бы принять решение о предоставлении Украине «Таурус».
Что на фоне позволило Соединенным Штатам не говорить о том, что их не оборонительное, а наступательное вооружение, что оно там не подливает масло в огонь.
Як би Путін не намагався, ніхто в цивілізованому світі все одно не прийме його позиції, особливо при постійних обстрілах та вбивствах мирних жителів.
Вони намагалися бути непомітними, працювали далеко від передової, у квартирах, підвалах, замаскованих точках. Але сховатися від ЗСУ надовго ще не зміг жоден російський окупант. Справжнє полювання на російських дрончиків влаштували сили оборони на Запорізькому напрямку. Вони точно, системно і без зайвого шуму одним за одним витісняли ворога. Операція отримала назву «Дроноцид». Її результати – одні з найвідчутніших за останні місяці. Як повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України, бійці ЗСУ виявили 90 точок, де проживали і працювали російські оператори ударних та розвідувальних безпілотників. 42 об'єкти знищено або пошкоджено.
То есть их реальное количество уничтоженных самих операторов, мы можем говорить о том, что, ну, это более 100 личного состава, это как минимум. Как практика показывает, в одном пункте временной дислокации операторов БПЛА могут находиться от 4 до 10 <clears throat> операторов.
В операції брали участь 8 підрозділів. Усі вони працювали злагоджено, з точною координацією, використовуючи як розвіддані, так і власні дрони.
То оператора БПЛА подготовить это надо и время, и, соответственно, денежные вложения. Подобного характера операцию можно считать уникальной. То есть речь идет о снижении возможности оккупационной армии в моменте нанесения ударов с использованием FPV-дронов, как на оптоволокне, так и, соответственно, на FPV-дронов обычных, плюс использование разведывательных дронов до минимума. То есть возможности нанесения ударов по логистике сил обороны Украины, уничтожение личного состава, уничтожение тяжелой бронетехники, возможность влиять на ротацию личного состава, вывоз раненых, подвоз БК на данный момент весьма сократился у оккупационной армии.
На цьому подарунки для російської армії не закінчуються. До числа двохсотих приєднався Михайло Гудков, генерал-майор, який очолював 155-ту бригаду морської піхоти, що зараз намагається наступати на Суми. Як повідомляють Z-канали, Гудкова було ліквідовано під час удару по командному пункту в населеному пункті Кореневе, що на Курщині. Разом із ним на шлях очищення відправилися щонайменше 10 офіцерів, більшість із яких старше командування.
Все намного хуже. 4 попадания в передовой пункт управления одной из бригад.
Але й на цьому не все. Знищено важливий об'єкт військово-промислового комплексу ворога. Сили безпілотних систем ЗСУ у координації з іншими силами оборони завдали вогневого удару по найбільшому підприємству «Енергія» в місті Єлець Липецької області. Завод займається серійним виробництвом батарей та акумуляторів для засобів ураження російських військ. Зокрема, випускає модулі планування і корекції, російську розробку, що перетворює звичайні авіабомби на плануючі з підвищеною точністю і дальністю. Також там виробляють батареї для оперативно-тактичних ракет «Іскандер-М», морських крилатих ракет Х-35У та енергетичні модулі для спеціалізованих комплексів.
Зафіксовано вибухи на території заводу. Виробництво зупинено. Результати вогневого ураження уточнюються. Сили оборони продовжують вживати заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Російську Федерацію припинити збройну агресію проти України. Далі буде «Слава Україні!», повідомляє Генеральний штаб ЗСУ.
Що стосується фронту, ворог продовжує тиснути по всіх напрямках. За минулу добу відбулося 185 бойових зіткнень. Бої фіксувалися на 12 напрямках. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ.
Оккупанты не оставляют планов расширения зоны присутствия на территории Украины. В первую очередь за счет областей, не включенных указом российского диктатора в состав Российской Федерации. Соответственно, речь идет о Сумской, Харьковской и возможности прорыва к Днепропетровской области.
1200 километров линии боевого столкновения, активной линии, ни единого тихого участка фронта нету. Противник пытается давить где только может, пытаясь таким образом найти слабые места в нашей обороне. Но говорить о каких-то масштабных изменениях на поле боя, 15 квадратных километров на 1200 километров активной линии боевых действий, это небольшой результат в течение суток, с учетом того, что противник, вновь и повторю, теряет огромное количество не только живой силы, но и техники, и вооружения, и иного оборудования, которое, собственно говоря, требует достаточно длительного времени на производство и поставку непосредственно на поле боя.
Ми не лише успішно стримуємо ворога, але й точно та безповоротно б'ємо по російських скупченнях, як по живій силі, так і по техніці. Ситуація на передовій залишається складною. Але українські захисники роблять усе можливе, щоб якомога швидше наблизити ганебну поразку російської армії. І зараз питання не в тому, чи вдасться, а коли.